У цьому відео я розповім, як грамотно використовувати простір у вітальні. Намагайтеся дотримуватися правила пропорційності, невеликі предмети краще підійдуть маленьким кімнатах, а великі – великим. Відмовтеся від величезного кутового дивана, який займе майже весь простір вітальні, на користь малогабаритної моделі. Для класичних інтер'єрів можна використовувати принцип симетрії, розташування крісел або стелажів по обидві сторони дивана. Якщо ви працюєте вдома, то рішенням на користь комфорту буде розміщення стільця з письмовим столом якомога ближче до вікна. Краще вибирати не стандартні моделі офісних стільців, а зручні крісла, які вигідно підкреслять дизайн приміщення. Якщо у вашій вітальні є еркер, то можна виділити в ньому обідню зону. Тепер поговоримо про вибір відповідних меблів. Найбільше місця у вітальні традиційно займає диван. Його краще розташовувати уздовж найдовшої стіни з можливістю вільного доступу з усіх боків. Не ставте диван біля дверей, так як він буде заважати входу в кімнату, і навпроти вікна, якщо ви любите дивитися телевізор. Часто для віталень вибирають диван розкладної моделі, тому потрібно точно переконатися, що в розкладеному стані він не буде впиратися в протилежну стіну. Для сімейних посиденьок точно стане в нагоді придиванний столик, на якому можна розкласти улюблену настільну гру або розставити напої. Великий плюс, якщо у таких меблів передбачено вбудоване місце для зберігання. Біля вікна поруч з диваном можна розташувати крісло, це буде додаткове місце для усамітнення. За допомогою нього можна зробити колірний акцент на тлі решти м'яких меблів. Якщо площа кімнати дозволяє, то розташуйте збоку від дивана або недалеко від крісла вузький стелаж. Відмовтеся від класичної стінки на користь легких підвісних тумб або комодів. Якщо потрібно більше місць для зберігання, то розгляньте варіанти сучасної корпусних меблів. Для класичних інтер'єрів замість традиційної тумби можна використовувати декоративний камін, оформивши його свічками. Тепер поговоримо про освітлення. Крім звичної люстри в центрі передбачте різні сценарії освітлення, торшер у крісла, бра над диваном і настільні лампи. Цей прийом додасть затишку у вашу вітальню. Не забувайте про декор. Декор може прикрасити або вбити навіть саму продуману з точки зору ергономіки кімнату, так що варто поставитися до нього уважно. Для скандинавських стилів відмінно підійдуть постери, рослини в кашпо і багато текстилю. Для класики можна вибирати більш монументальне мистецтво і не дрібнити з деталями. Для провансу підійдуть більш домашні і затишні прикраси.
Вітальню може також прикрасити килим, що гармонує за кольором і стилю з іншим інтер'єром. Необхідно залишити хоча б частину однієї зі стін порожній. Так, наприклад, над диваном не розміщуйте великі предмети, а обмежтеся вузькими полицями або постерами. І наостанок кілька порад, як освіжити інтер'єр. Відмовтеся від масивного дивана на користь меншої моделі. Згадайте всі кути, на які ви найчастіше натикаєтеся, і посуньте ці предмети. Перевірте, наскільки зручно користуватися стелажами і взагалі будь-якими меблями з дверцятами. Ширина проходу біля таких предметів повинна дорівнювати габаритам дверки плюс шістдесят сантиметрів. Також простий, але дієвий спосіб оновлення інтер'єру – це заміна текстилю. Якщо у вас багатошарові штори з подхватами, то оціните, наскільки це вписується в обстановку. Вибирайте однотонні натуральні тканини, що підкреслюють стиль інтер'єру.